Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я хочу вам показати декілька ігор з каштанами. Ось погляньте, скільки я назбирала каштанчиків. Перша вправа буде у нас це пальчикова гра. Я візьму каштанчика, покладу собі на долоньку. Я каштанчика візьму, на долоньку покладу. Танцювати вміє танець із каштаном кожен палець. В іншу руку покладу і спочатку все почну. Посміхались мої пальчики, розігнулися і ось так посміхнулися. Наступна вправа, діти, треба взяти каштанчика, білого маркера і намалювати все, що ви хочете на каштанчику. Ну ось, наприклад, я намалюю сонечко. Ось я намалювала сонечко. А тепер ось тут у мене багато каштанчиків з малюнками, і треба підібрати до нього пару. Наприклад, ось так я знайшла пару своєму сонечку. Далі, ось, наприклад, намалювати дерево і теж знайти йому пару. Ось. І ось так повикладувати. Ось квіточку я взяла і шукаю для нього, для цієї квіточки пару і викладаю пари. Наприклад, хмаринку намалювати можна і викласти для неї пару. Далі ялинка, викласти пару. Так, наступна вправа, малята. Ось у мене є така геометрична фігура. Ану, назвіть її. Так, це квадрат. Я можу взяти каштанчики і по контуру викласти ось так. Так, викладаємо.
Ну, ось, і в мене отримався квадрат. Ще одна гра дуже цікава. Можна взяти і навчитися викладати цифри. Ось у мене така цифра. Яка це цифра, малята, ви знаєте? Так, це цифра п'ять. Так, зараз ми викладемо цифру п'ять із каштанчиків. Так. Ось і отрималась така цифра п'ять. А ще, дітки, можна за допомогою каштанчиків викладати літери. Ви вже знаєте, що це за літера? Так, це літера А. Зараз ми спробуємо її викласти. Ось так беремо і викладаємо. Ну, ось така у нас отрималась літера А. Ось, малята, за допомогою цих каштанчиків ми і навчилися з вами викладати цифри, літери, добирати пари. Ми можемо навчитися також лічити. Ну що, малята, гайда збирати каштанчики.